Вітаю! Мене звати Сергій Лисенко. Я голова громадської організації Центр правового та соціального захисту громадян України. Діяльність нашої організації спрямована на сприяння реалізації законних прав, свобод та інтересів громадян України у воєнний і післявоєнний час. Пріоритетними напрямками нашої діяльності є захист прав та соціальних гарантій військовослужбовців, ветеранів військової служби та правоохоронних структур, захист прав учасників бойових дій, а також членів їх сімей і рідних у випадках загибелі, полону чи зникнення безвісти під час воєнних дій, захист прав та соціальних гарантій громадян України, які постраждали внаслідок агресії Росії, а саме осіб, які отримали інвалідність, втратили рідних чи житло, стали вимушеними переселенцями, сиротами та інше. Підвищення правової обізнаності громадян у сфері захисту їх законних інтересів, у сфері гарантованих державою прав і свобод. Ми постійно шукаємо додаткові можливості або надати максимальну допомогу людям, які звертаються до нас у вирішенні їх питань у законний спосіб. Повномасштабна війна Росії проти України триває з 2014 року, а з 24 лютого 2022 року перейшла у кровопролитну фазу. За цей час українські сили оборони, мужньо обороняючи батьківщину, понесли втрати. Ці втрати болісно відчуваються у суспільстві, але перш за все в родинах полеглих героїв. Держава і суспільство віддають належну шану полеглим і вдаються до дієвих кроків, щоби зменшити страшну вагу горя. Серед державних заходів важливе місце займає надання одноразової грошової допомоги родинам загиблих, яка передбачена постановою Кабінету міністрів України номер 168 від 28 лютого 2022 року. Ця постанова називається «Питання деяких виплат військовослужбовцям, особам рядового і начальницького складу, поліцейським та їх сім'ям під час воєнного стану». Ця допомога становить 15 мільйонів гривень. Відповідно до Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей та пункту 2 згаданої вище постанови Кабінету міністрів України номер 168, міністр оборони України видав наказ від 25 січня 2023 року номер 45 про затвердження порядку і умов призначення та виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі, смерті військовослужбовців Збройних сил України в період воєнного стану.
Наказ є у відкритому доступі і з ним можна ознайомитись кожному, хто забажає. Цей документ конкретизує дію зазначеної вище постанови Кабінету міністрів і визначає завдання органів військового управління щодо оформлення документів для призначення та виплат одноразової грошової допомоги, а також порядок її призначення та виплати, перелік необхідних для цього документів. Одноразова грошова допомога призначається і виплачується у разі загибелі військовослужбовця під час воєнного стану, також смерті осіб, які померли внаслідок поранення, контузії, травми, каліцтва під час захисту батьківщини, участі у бойових діях або забезпеченні здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі збройної агресії, перебуваючи безпосередньо в районах їх ведення, зокрема на тимчасово окупованій Російською Федерацією території України. Це можна здійснити не пізніше, ніж через один рік після поранення, отримання контузії, травми або каліцтва. Сума одноразової грошової допомоги 15 мільйонів гривень розподіляється і виплачується рівними частками на всіх отримувачів, передбачених у статті 16.1 Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. У разі відмови однієї або кількох осіб, які мають право на отримання грошової допомоги, від її отримання, або якщо зазначені особи протягом 3 років з дня виникнення такого права не реалізували їх, її частки розподіляються між іншими особами, які мають на це право. Відмова засвідчується відповідно до Закону України про нотаріат. Якщо хтось з членів сім'ї загиблого не подав заяву разом з іншими отримувачами, питання щодо перерозподілу суми такої допомоги між особами, які мають на це право, вирішується за взаємною згодою цих осіб або у судовому порядку, тобто поза зверненням до органів військового управління, які вже здійснили виплати за попереднім розподілом. Заява щодо виплати грошової допомоги подається членові сім'ї загиблого до районного або міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, незалежно від місця реєстрації заявника. Рішення про відмову у призначенні грошової допомоги може бути оскаржено в установленому законодавством порядку до суду. Слід зауважити, що наказ міністра оборони України номер 45 від 25 січня 2023 року, на відміну від пункту 2 постанови Кабінету міністрів України номер 168, призначає, що сума грошової допомоги Міністерством оборони виплачується не одномоментно, а поетапно. На першому етапі 1/5 від призначеної суми грошової допомоги, а залишок виплаченої суми, тобто 4/5 від призначеної суми, в подальшому щомісячно рівними частками впродовж 40 наступних місяців. Таким чином, виплата грошової допомоги розтягується в часі на майже 3,5 роки. Наказ міністра оборони, про який йдеться вище, визначає перелік документів для призначення та виплати грошової допомоги, які оформлюються в органах військового управління. Такими документами є: витяг з наказу про виключення військовослужбовця зі списків особового складу у зв'язку з загибеллю або смертю, отриманого під час захисту батьківщини, витяг з послужного списку особової справи, обліково-послужної картки про склад сім'ї загиблого, грошовий атестат з інформацією про розмір виплаченої на дату загибелі або смерті військовослужбовця додаткової винагороди, передбаченої пунктом 1 Постанови Кабінету Міністрів номер 168 від 28 лютого 2022 року. Зазначені документи пересилаються на адресу проживання батьків або дружини, або чоловіка, далі членів сімей, а в разі їх відсутності до районного або міського територіального центру комплектування за місцем прийняття загиблого на військову службу. Далі події розгортаються за алгоритмом, визначеним зазначеним наказом міністра оборони України. Члени сім'ї звертаються до районного або міського територіального центру комплектування незалежно від місця реєстрації та подають документи, зазначені в додатку 2 до наказу. Подальшим кроком після прийняття від заявника зазначених вище документів є обробка їх у термін 7 робочих днів міським територіальним центром комплектування та надсилання їх обласному Київському територіальному центру комплектування та соціальної підтримки за підпорядкуванням. У разі відсутності документів, які підтверджують загибель військовослужбовця, районний або міський територіальний центр комплектування здійснює розшук відсутніх документів шляхом направлення запитів до військової частини, обласного територіального центру комплектування або підрозділу персоналу Командування сухопутних військ Збройних сил України. Обласний Київський міський територіальний центр комплектування перевіряє отримані документи, визначає осіб, які документально підтвердили своє право на одержання грошової допомоги, а також осіб, які звернулись або можуть звернутися за її одержанням, але не надали всі документи, та готує висновок та доповідь про результати проведеної роботи щодо встановлення осіб, які можуть звернутися за отриманням грошової допомоги згідно додатків 3-4 до наказу, і насилає пакет документів до Департаменту соціального забезпечення Міністерства оборони України. Департамент соціального забезпечення звіряє особу загиблого з особами, зазначеними у списках бойових безповоротних втрат, Опрацьовує пропозиції інших причетних підрозділів Міністерства оборони України та Генерального штабу Збройних сил України і подає документи на розгляд спеціальної комісії Міністерства оборони України, яка приймає рішення стосовно призначення або відмови у призначенні одноразової грошової допомоги. Виплата одноразової грошової допомоги здійснюється обласними або Київським міським територіальним центром комплектування на підставі свого наказу не пізніше 5 робочих днів з дня відкриття асигнувань шляхом перерахування коштів на рахунок установок банків державного сектору, зазначений отримувачем грошової допомоги у своїй заяві. Як бачимо, процес отримання одноразової грошової допомоги у разі загибелі або смерті військовослужбовця в період воєнного стану є складним і тривалим процесом, в якому беруть участь багато суб'єктів фізичних і юридичних осіб, органів державної влади і військового управління. Пройти цей шлях дуже важко для людини, яка вбита горем та не знає механізму здійснення процедури призначення та виплати одноразової грошової допомоги. На допомогу можуть прийти волонтери громадської організації Центр правового та соціального захисту громадян України, освічені в цих питаннях, питаннях захисту прав, а також адвокати громадської ініціативи, адвокати Збройним силам України. Якщо вам потрібна буде в цьому допомога, то ви знаєте, до кого звертатись. В цьому відеоролику ми намагались висвітлити якомога більше аспектів отримання одноразової грошової допомоги, але, можливо, не змогли відповісти на всі ваші запитання. І тому пропонуємо задавати додаткові питання, надавати пропозиції, пропонувати тематику випусків відеороликів щодо забезпечення законних шляхів захисту прав постраждалих від агресії Росії через нашу електронну адресу. Віримо в нашу перемогу. Нехай вам щастить. Ставте лайки, слідкуйте за нашими випусками.